Усім привіт! І сьогодні поговоримо про інтерфейси. Інтерфейси це е, ще один спосіб доста- досягнення абстракції в Java. І інтерфейс це повністю абстрактний клас, який використовується для групування пов'язаних методів із е, порожніми нашими з вами тілами. Тобто, е, зверніть увагу, інтерфейс, Animal, public void animal sound, public void run. Е, Давайте це поки що створимо. Е, Тут треба бути уважним. Е, Я натискаю New і обираю Java клас, але я обираю саме інтерфейс. І в інтерфейсі я пишу, наприклад, е, той самий Animal, той самий Animal. Окей. За рахунок того, що це повністю абстрактний клас, ми можемо з вами е, робити наступне. Е, Створити два методи без реалізації, так само, як і в абстрактних класах. Окей, зробимо це. Public е, void animal sound. І немає реалізації. І також public е, void, наприклад, run. Крапка з комою. Так, зробили. Все ми їх реалізували. І щоб отримати доступ до методів інтерфейсу, інтерфейс має бути реалізований. Н- е, Це майже те саме, що успадкований, але саме реалізований. Іншим е, класом із ключовим словом implements замість extends. І тіло методу інтерфейсу надається класом implement. Так от, зробимо е, нашу з вами реалізацію. Інтерфейс у нас вже з вами є. Тепер створимо клас е, Pig і е, реалізуємо в ньому інт- е, інтерфейс Animal. Окей, зво- створюємо клас Pig. І що ми в ньому зробимо? Напишемо замість extends implements від нашого Animal. Окей, зробили. Тепер, як і в абстрактних класах, у нас виникла помилка. Е, Натискаємо на ліхтарик, і нам пропонують implements метод або make pig abstract. Ну, давайте краще реалізуємо методи. Нам пропонують одразу два наших методи реалізувати: Animal Sound і Run. Окей, реалізували Animal Sound. Реалізуємо як sound. Е, Тут ми зробимо V, V, а run, ну, метод run з- реалізуємо як move. Move on Earth.
Окей. Хай буде або move on, move on просто. Move on. Реалізували їх, і все в порядку. Тепер з вами їх можемо запустити, але перш ніж запустимо, дивіться, ось наші з вами е, методи, і у нас є One Implementation, показує, де ми їх, їх імплементуємо. Можемо перейти е, знову ж таки туди, е, де ми стартували. Так само, якщо ми захочемо створити клас Dog, dog, то буде те саме. Пишемо з вами implements е, animal sound, тобто animal. Далі е, реалізуємо наші з вами два методи. Sound пишемо е, gov, gov, run. Теж, ну, було б доцільніше написати метод move і вписати run, але ну, добре. Move on. Окей. Зробили. Це ми з вами реалізували, і все у нас з вами працює. Все у нас з вами працює. Можемо ще один раз їх запустити і подивитись, як у нас це буде працювати. Pig, ось у нас V V, dog, ось gav-gav, і нам необхіден тепер метод main. Не метод, клас main, у котрому нам вже нічого успадковувати і імплементувати не треба. Пишемо метод main, в котрому пишемо dog, dog дорівнює new dog, крапка з комою. Dog, dog, крапка animal sound, dog, крапка run. Окей, запускаємо. І так само ми зможемо з вами створити від нашого класу pig. Pig, pig дорівнює new pig. Тут ми з вами напишемо наступне: pig.animalsound і pig.run. Все у нас тепер буде добре відпрацьовано. Ось. Gav gav move on, V V move on. Окей, це ми з вами реалізували, і є певні примітки щодо інтерфейсів. Як і абстрактні класи, інтерфейси не можна використовувати для створення об'єктів. Тобто, дивіться, давайте спробуємо. У нас є інтерфейс Animal, Animal дорівнює new Animal.
Бачите, не мо- ну, ми їх не створюємо, тобто ми можемо е, тільки переоверрайдити саме ось тут наші два методи: Animal Sound і е, Run. Окей, перевірили. Не можна так само, як в абстрактних класах. Під час реалізації інтерфейсу ви повинні е, перевизначити всі його методи. Так, дивіться, як заходимо в клас Dog, е, видаляємо е, метод move, і у нас виникає помилка. Тобто ми об- зобов'язані усі його методи реалізувати. Методи інтерфейсу за, за замовчуванням абстрактні та публічні. Саме тому, саме тому у нас о, public був сірий. Це означало, що його писати не обов'язково. А атрибути інтерфейсу за замовчуванням публічні, статичні та остаточні. Інтерфейс не може містити конструктор, оскільки його не можна використовувати для створення об'єктів. Чому і коли використовувати наші з вами інтерфейси? Щоб досягти безпеки. Приховайте певні деталі та показуйте лише важливі деталі об'єкта інтерфейсу. І Java не підтримує множинне успадкування, тобто ми не можемо з вами ус- успадкувати два класи. Е, Клас може успадковуватися лише о, один суперклас. І однак цього можна досягти за допомогою інтерфейсів, оскільки клас а, може реалізувати декілька інтерфейсів. А, зараз ми це з вами і зробимо. Дивіться. А, Створимо ось тут м, певний інтерфейс. Назвемо його add. Е, Тут інтерфейс створимо, наприклад, е, назвемо його е, minus. І е, створимо ще один інтерфейс mult. Є, створили. Е, Тепер створимо наш з вами метод е, main, той клас main. Main краще один. Окей. Е, У котрий ми зможемо з вами імплементувати одразу ж е, add інтерфейс перший, через кому е, наш з вами інтерфейс minus. І ще один інтерфейс, наприклад, е, mult. І дивіться, якщо у наших інтерфейсах немає жодного методу, ми коли їх імплементуємо, жодної помилки. Перейдемо до е, інтерфейсу add і створимо ось, ось тут void add. Крапка з комою. Е, Далі с- у методі у, у інтерфейсі minus створимо один метод е, void minus minus.
І у методі у інтерфейсі multiply теж створимо один інтерфей, е, один метод void е, mult. Крапка з комою. І тепер у нашому main один ми зобов'язані реалізувати усі наші три методи. Окей, метод add. Хай він нам з вами поверне, наприклад, е, наступне. Е, Sout два плюс два minus поверне нам sout два мінус два. І multiply поверне sout два помножити на два. Окей, зробили. Тепер е, зробимо метод main, де викличемо add. М, А, спочатку вони ж у нас з вами не статичні, тому спочатку ми з вами повинні написати об'єкт main один дорівнює е, main один дорівнює new main один, крапка з комою, е, main один крапка add, main один крапка minus і main один крапка е, mult. Окей, запустимо. чотири нуль чотири. А, окей, але якщо ми, наприклад, з вами зробимо наступне. А, перейдемо до інтерфейсу add і замість а, void напишемо int. М, Далі. А, Замість, а, замість, замість а, mult теж напишемо, напишемо тільки double. І замість е, нашого minus у е, теж зробимо з вами int. Окей. Тепер дивіться, void не дозволяється. І нас просять е, mult return double. Окей. Зробили return double. Тобто, що нам треба щось повернути. Окей. Тепер ми можемо з вами повернути, наприклад, е, якщо цей метод double і це multiply два помножити на дев'ять. Окей. Тут так само переоверай, е, змінимо його на те, щоб наш метод minus сім мінус три. І тут теж його переоверайдимо на те, щоб е, додати, наприклад, три плюс чотири. Окей, викликаємо їх.
Мгм. Тільки забув одну таку важливу річ. Cout. І ось тут дужечка. Окей. Окей, окей. Зараз одну секундочку. Cout. Тут теж. І ось, і ось. В певному сенсі у нас є такий е, невеличкий калькулятор. Але якщо, наприклад, до методу add ми напишемо наступне int a, int b. І потім у нашому main і ми можемо з вами робити наступне. Е, метод add. Нам треба що зробити? Int a, int b. І ось тут написати a плюс b. Окей. І тепер, коли ми викликаємо метод add, ми повинні записати певні аргументи сім дев'ять. сім дев'ять. Запускаємо. сім плюс дев'ять – шістнадцять. Ну, невеличким таким домашнім завданням буде для вас: переробіть метод minus таким самим чином і multiply, додавши до нього два-три параметри аргументи, щоб вам було цікавіше. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.